Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Команда екс-президента Петра Порошенка черговий раз бажає просунути свою політкомпанію будь-яким способом. Цього разу їх лицемірна схема вийшла за усі рамки. Поки президент України кожного дня виборює перемогу України на очах у всього світу, порохоботська машина не перестає наїжджати на голову нашої держави і в якійсь мірі на саме суспільство. Ці вкиди вже так набридли українцям, що далі нікуди. Виправдати Порошенка вже настільки важко, що справу в руки бере його головна помічниця. З цинічною заявою виступила балакуча голова сивочолого Геращенко. Вона накатала величезний пост на своєму каналі в Телеграм, де виступила проти чинної влади. Вона насмілилася очорнити промову президента, у якій він вкотре нагадав про все те пекло, сльози та біль, що перенесла нам держава-терорист. Але, як виявилося, в день повномасштабного вторгнення в Києві було страшно не всім. Геращенко чітко дала зрозуміти, що усе, що відбувалося, не спроба окупувати столицю, а так, імовірно, звичайна спецоперація, з якою легко впоратись. Президент Зеленський у відповідь на запитання журналістів під час прес-конференції двадцять четвертого лютого відповів, хто його найбільше розчарував за час повномасштабної війни. Він зазначив, що для нього найбільшим розчаруванням стали люди, які двадцять четвертого лютого втекли з українських населених пунктів у той час, як мали захищати їх. Відповідь цілком обґрунтована та логічна, однак без скандалу не обійшлося. Порошенківська контора і тут знайшла спосіб, як осудити президента. Президент Зеленський сказав, що найбільше його розчарували ті, хто втекли з Києва, тобто більшість його команди і фракції. Київ у лютому-березні був порожній у їжаках і блокпостах, з теробороною, куди записалися ті, хто не втік, пише Геращенко у своєму телеграмі. Дивно писати про це, бо Зеленський сам це і мав на увазі, але копіювати промови політдіячів – це у стилі цієї команди. Так от, про виправдання чи засудження окремих команд чи фракцій не йшлося. А якщо вже на те пішла мова, то надгадайте нам, будь ласка, пані Ірино, де в той час були усі ваші, що на початку війни, що під час. Ніхто нікуди не катався, всі ми добре знаємо, але давайте розбирати цю нісенітницю далі. Геращенко пише, що до Банкової бункеру номер один росіяни точно не дійшли, тому не варто переписувати історію війни, адже армія Р Ф тільки у мріях своїх змогла захопити горду українську столицю за три дні. Дійсно, тільки в мріях, але яка тому ціна і праця? Хто за цим усім стоїть? Чи це можливо чергова спроба переписати усі досягнення президента на свою сторону? Потім Геращенко перейшла на Мінські угоди. А що стосується Мінських угод, то вони зберегли сотні тисяч життів українців, допомогли звільнити українські території, у тому числі Маріуполь, Бахмут, Авдіївку, Сєвєродонецьк і Лисичанськ, дали час українській армії наростити м'язи і замінувати Чонгар, примусили світ створити антипутінську коаліцію і ввести санкції проти кремлівського режиму, поставити перші «Джавелін» і будувати свої ракети, подарувала сотням тисяч українських родин кілька років щасливого життя разом, пише Геращенко. Уся команда Порошенка побічно просуває російські наративи не гірше за ворожих пропагандистів. То виходить, наче не Путін напав, а Зеленський такий поганий, бо вирішив боротись. Для перемоги важливі не лише західна допомога, Але й справжня внутрішня єдність. Перемога — це ми, а не я, пише подруга такого зовсім непримітного сивочолого, який зовсім не знає, що таке піар і поняття «це усе зробив я» парадокс. Очевидно, що поведінку Порошенка та його дешевих піарників не можна назвати професійною. Особливо гостро це помітно у час війни. Розпалювати ворожнечу до діючої влади заради власних політінтересів так підло, але донести це до окремих людей щось з меж фантастики. На цьому у мене все. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і переходьте на усі посилання в описі.